Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Четвер, шосте листопада, і до вашої уваги мій традиційний брифінг. З тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги, і традиційно розпочинаю з оперативної інформації. Покровськ не перебуває в оточенні, повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Таку ж думку підтверджують аналітики а, порталу ОСІНТ, порталу Deep State. Як повідомляється, бої зараз тривають практично ледь не за кожну будівлю, а напередодні на Покровській міській раді замайорів український прапор і скинутий російський триколор. Операцію провели штурмовики чотириста двадцять п'ятого штурмового полку Збройних сил України «Скеля», які продовжують працювати з іншими підрозділами Збройних сил України та спецпризначенців безпосередньо в Покровську. Багато сірої зони, з чим це пов'язано? Це пов'язано із тим, що <clears throat> піхота має обмежені можливості для роботи, адже працюють дрони. Працюють досить активно з обох боків, і цим ускладнюється ситуація для пересування. Що стосується флангів, сили оборони продовжують стримувати ворога і завдають максимальних втрат, при цьому намагаючись просуватись на добропільському виступі. Ситуація продовжує бути динамічною, складною, непростою, але сили оборони наразі тримаються, попри всю складність, і продовжують виконувати бойові завдання. Друзі, я звертаюся до всіх вас, моїх підписників і глядачів. Давайте підтримаємо наших бійців, які, попри все, попри те, що хтось малює найгірші апокаліптичні сценарії, виконують свої обов'язки з ризиком для життя і для здоров'я. Але ось цей прапор на Покровській міській раді – це не просто символізм, це значить дуже багато. Тому що я багато бачу відео, відгуків про те, як розповідають, що от ситуація погана, сили оборони нічого не можуть зробити, ворог превалює. Так, ворог переважає чисельністю, це не секрет. Але наші бійці роблять все, при цьому в таких складних умовах. І їх треба тільки підтримати. І триматися, переживати, співпереживати за них. Дуже важливо. Підтримайте і в коментарях, будь ласка, пишіть, це дуже важливо. Підтримуйте хто як може. Тим часом зранку надходять повідомлення про те, що Україна завдала ударів по одній з найбільших електростанцій на території Росії. Зараз про це досить активно гудуть і трублять російські пабліки, які зазначають, що по Костромській ГРЕС в місті Волгореченськ Костромської області був завданий масований удар. Об'єкт отримав ушкодження, повідомляють місцеві джерела. Вони повідомляють про вибухи та пожежі на території підприємства. Костромська ГРЕС а, має установ-, встановлений потужністю три тисячі сімсот двадцять мегаватт і є третьою за масштабами тепловою електростанцією Росії. Ось так. Слова не розходяться з ділом. Як і зазначав президент України Володимир Зеленський і підтверджував командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді Мадяр, удари будуть завдаватися. І зараз ми в іншій ситуації, ніж була в дві тисячі двадцять другому чи двадцять третьому роках, коли ми лише оборонялися і відбивалися за допомогою існуючих наявних систем П П О від ворожих ударів, від терору Росії по нашій енергетиці. Тепер вони нехай відчують на собі те, що переживають тисячі, сотні тисяч українців, яким ворог прагне створити умови, фактично, ми розуміємо, які – холоду, мряки, темряви і так далі. Україна може зупинити удари по російських об'єктах, тільки якщо зупинить Росія, не інакше. В іншому разі війна буде переноситися на територію Росії, і це вже речі неминучі, ми бачимо. Крім того, а, <clears throat> у Росії після двох атак українських дронів другого листопада припинив е, роботу, призупинив поки що, але сподіваюся, що при-, припиниться експорт палива з Чорноморського порту Туапсе. Окрім цього, припинив роботу місцевий нафтопереробний завод. Про це повідомляє Reuters з посиланням на два обізнані джерела в галузі та дані компанії ел сі і джі про відстеження суден. А отже, за даними джерел журналістів, нафтопереробний завод «Роснефті», який експортує більшу частину своєї продукції, наступного дня після удару українських безпілотників припинив роботу через пошкодження портової інфраструктури Туапсе. До цієї атаки очікувалося, що Туапсе збільшить експорт нафтопродуктів у листопаді. Не так сталося, як згадалося. Замість того, щоб збільшити, призупиняє роботу. За даними компанії ел сі і джі, під час атаки в порту знаходилися три танкери, які завантажували нафту, дизельне паливо та мазут. Станом на середу всі судна відвели від причалів і вони стояли на якорі поблизу порту. Тобто простоювали, тобто уже несли збитки. Кожен день простоя судна – це збитки. Якщо їх три, відповідно, потрібно множити на три. Як і призупинення роботи терміналу, особливо враховуючи, що Росія готувалася збільшити експорт нафтопродуктів за допомогою саме цього терміналу. Ось так.
Продовжується відповідна робота наших сил оборони і безпеки. Звичайно, ворог після цього прагне налагодити роботу, вони проводять відновлювальні роботи, вони проводять ремонти. Ну, але попри все, все рівно такі удари потрібні, тому що в поєднанні із запровадженими санкціями, які вже, хоч ще вони офіційно не набули чинності, від, і мають набути американські санкції проти Роснефті та Лукойлу чинності двадцять першого листопада, але вже зробили багато в чому переполох. Наприклад, навіть Ірак відмовився від а, співпраці з Лукойлом, з росіянами, так само як напередодні окремі турецькі компанії, індійські та китайські. Ще не всі, на жаль, і російську нафту продовжують купувати. Але <clears throat> пекельні санкції Сил оборони роблять свою справу, так само, як і дев'ятнадцятий пакет санкцій Є С, який був запроваджений. І сподіваюся, що посилить це американський пакет, який обмежить можливості Росії отримувати доходи від нафти. <clears throat> Тим часом, поки я перейду до того, що у нас з'явилася заява Дональда Трампа, буквально свіжа, скажу дещо цікаве ще, що відбувається на Росії, які у них тривають дискусії. Вони починають, точніше не починають, вони продовжують нагнітати істерію про те, що зараз нібито НАТО готується до атаки, а, до атаки на Росію. Знову ж таки, для чого це робиться? Балтію. Згадують країни Балтії. Я думаю, що це, крім того, щоб нагнітати ситуацію, робиться для того, аби створювати певні запасні сценарії для Росії на випадок, а якщо раптом доведеться припинити вогонь. І мотивація з боку Путіна, Кремля та російських пропагандистів може полягати в тому, що їм потрібно перегрупуватися, їм потрібно росіянам бути готовими до нових типів загроз, і що можливо готуватися до війни проти країн Балтії та Північної Європи, адже нібито звідти ідуть загрози. Це як запасний сценарій для Кремля, який розглядається. Саме тому йде нагнітання, йде істерія. А в Росії дуже не сподобалося, що Литва заблокувала залізничний транзит нафтопродуктів своєю територією. Дякую нашим литовським друзям, партнерам, які системно докладаються допомозі України і стримуванні Росії. І от, наприклад, замглави Ем Зе Ес Росії Грушко зазначив, що НАТО готується до масштабних провокацій і блокуванню Калінінградської області. Ну, блокувати Калінінградську область давно пора. І давно пора позбавити Росію цей анклав, який знаходиться там і має свою штаб-квартиру Балтійського флоту якраз в Калінінградській області, в місті Балтійськ.
Отже, в цьому питанні а, дуже складно побачити потенціал для діалогу, тому Росія буде використовувати всі можливості для забезпечення національної безпеки і захисту своїх інтересів. Про це говорить Грушко. Вони знову обігрують ситуацію про те, що ось може статися, що НАТО буде блокувати, тому мотивують своє нарощування військової присутності та інфраструктури своїх воєнних об'єктів на території Калінінградської області. Таким чином, Росія ще й мотивує, а для чого це потрібно їм там. Ну і це все відбувається на тлі ядерної риторики, ескалації. Мені це взагалі нагадує такий, знаєте, своєрідний відчай уже Путіна, реально. Ну, тому що у нього немає аргументів. Розумієте, Росія не є великою світовою державою, як Путін намагається це подати. І це дуже часто нагадують Росії. Сам президент Трамп заявляв про те, що Росія і російська економіка – це паперовий тигр в світових масштабах. А що залишається Росії? Яким чином звертати на себе увагу? Знаєте, це як хулігани, гопніки, які, які хочуть, у яких немає нічого, вони нічим не можуть вас там привабити, зачепити і так далі. Ні, їм потрібно звернути на себе увагу, кинути камінь, штурхнути, штовхнути, вдарити. Ось чим займається на сьогоднішній день російський правлячий режим. І ось в ситуації з ядерною зброєю так само. Путін провів колегію, де були присутні Герасимов, Білоусов, міністр оборони, і багато інших там його прихлібателів і діячів. І що він сказав? А він сказав, а, про, ну, він головував, а от міністр оборони Білоусов зробив заяву. А Білоусов заявив, що Росії потрібно підготувати повномасштабні ядерні випробування через дії США. Ну, які дії? А зараз по хронології пройдемося, я вже завершу з цитатою Білоусова. Він зазначив, що США збираються розмістити в Європі та Азіатсько-Тихоокеанському регіоні ракети, час підльоту яких від Німеччини до центральної частини Росії складає всього шість-сім хвилин. І Білоусов зазначив, що Москва повинна підтримувати свій ядерний потенціал і діяти адекватно у відповідь на кроки Вашингтона. Можлива відмова США від мораторію на ядерні випробування може стати кроком до руйнування системи глобальної стратегічної стабільності, вважає Білоусов. Путін доручив, в свою чергу, ем зе ес, Міноборони, спецслужбам і цивільним відомствам підготувати пропозиції про доцільність початку робіт з підготовки до ядерних випробувань. При цьому російський диктатор заявив, що Росія завжди неухильно дотримувалась зобов'язань і так далі.
Ну, почати підготовку, з чого все почалось, давайте згадаємо. Тому що Білоусов звинувачує США, звинувачує Захід. Але давайте повернемося в дві тисячі двадцять другий рік, коли Путін по кілька разів, виступаючи, заявляв про те, що Росія володіє ядерним арсеналом і може застосувати, якщо це буде потрібно, погрожував всьому світу, погрожував зруйнувати і руйнує принципи глобальної безпеки та міжнародного права. Цього року, буквально протягом кількох минулих тижнів, Росія системно веде нагнітання і нагнітає істерію з приводу ядерної зброї. Випробування ракети «Буревєснік» з ядерним паливом, розмови про «Орешник», зокрема на території Білорусі, ядерні торпеди «Посейдон», якими лякає США та Захід Росія. Все ж це відбувається. Що робить США? На тлі цього США протестували міжконтинентальну балістичну ракету «Мінутмен три» на базі космічних сил Венденберг у Каліфорнії. п'ятого листопада військово-повітряні сили США здійснили випробувальний пуск неозброєної міжконтинентальної балістичної ракети «Мінутмен три». Метою операції було перевірити надійність та готовність і точність ай сі бі ем, яка залишається ключовим елементом американської ядерної стримувальної стратегії. Пуск здійснювався за допомогою резервної системи управління з борту літака. Ракета пролетіла близько шести тисяч семисот кілометрів і досягла полігону Рейгана. Стримувальна стратегія – це ключове. Коли Білоусов, Путін і інші розповідають про подльотне время, десь ми вже це чули, правда? А вони забувають, що Естонія член НАТО, Фінляндія. А якщо ракети з'являться там і подльотне время зменшиться, вже ж а, путінська ж політика призвела до того, що Фінляндія, яка зберігала нейтралітет, стала членом НАТО, остерігаючись якраз Росії. А щодо бомбардувальників і ракет, ну, Білоусов маніпулює. Їм з Путіним дуже добре відомо, що насправді стратегія стримування НАТО в часи холодної війни передбачала, зокрема серед іншого, завдання ударів по об'єктах військових на території колишнього ес ер ес ер. І, звичайно, ну, Росія, яка входила теж в ес ер ес ер, по об'єктах, які можуть становити особливу вагу та бути у фокусі уваги, як такі, які міг би Радянський Союз застосувати у відповідь. Тобто, це абсолютно, якщо вже Путін нав'язує і хоче повернути умови та парадигми холодної війни, якщо вже в нього немає жодних аргументів інших, яким чином а, фактично змусити США говорити з Росією, та ще й на умовах Кремля, чого би їм хотілося. Включається фактор ядерки, постійних погроз застосування ядерної зброї та ескалації світового протистояння. До цього всього додалися ще такі а, діячі, як заступник там голови комітету Держдуми Журавльов, який почав заявляти про можливість розміщення «Орешника» в Венесуелі та допомоги іншому диктаторському режиму Мадуро. І от е, уже американський телеканал консервативний Newsmax повідомив, що Росія розглядає можливість розміщення гіперзвукових ракет у Венесуелі, що підвищує напругу в регіоні Карибів. США перебувають у стані підвищеної бойової готовності. Спостерігачі починають порівнювати ситуацію з новою Карибською кризою. Чого хотів би, до речі, Путін? Це є його мета. Він хотів би зараз, а, знову ж таки, звести все до а, такої Карибської кризи два нуль, множити нестабільність, дестабілізацію та загрози світовій безпеці. Ось це є його мета. А, ну, а, не дуже, я думаю, йому це вдасться. Ну, а що ж відповів Дональд Трамп? От свіжа його заява в його соцмережі Truth Social з'явилася. В США більше ядерної зброї, чим у будь-якої іншої країни. Це було досягнуто завдяки повному оновленню нашого ядерного арсеналу під час мого президентського терміну. Ну, пише ж Дональд Трамп, ви розумієте. У зв'язку з цим, що інші країни проводять свої випробувальні програми, я доручив військовому міністерству США почати випробування нашої ядерної зброї на рівній основі. Трамп приймає виклик, кинутий Путіним. Він не здає назад, особливо якщо мова стосується Венесуели, нічого собі, США підбираються, вибачте, Росія підбирається до США через Латинську Америку, використовуючи старі практики Радянського Союзу. Вони, до речі, так само за, як знаєте, як за лекалами політики ес ер ес ер проводили свої дії агресивні і намагалися встряти в політичний дискурс на Близькому Сході, що завершилося тотальним програшем. І Росія втрачає зараз абсолютно Близький Схід і не тільки свої впливи там, до речі, і в Судані втратять, тому що Іл сімдесят шість російський, російський військово-транспортний літак, який прилетів в Судан з Росії, і там був російський екіпаж, був уражений суданськими повстанцями, і літак розбився. І там було паливо і, ймовірно, військовий вантаж. Ось так. Мінус один літак і нічого туди втручатися, нічого лізти в Африку росіянам, тому що будуть ось такі, зокрема, наслідки для них. Ось так Трамп відповідає, він приймає виклик і, ну, Досить серйозно. Тим часом Трамп, до речі, як мені видається, на межі того, щоб оголосити ледь не новий хрестовий похід. І саме Трамп намагається продемонструвати, що він є захисником світового християнства та християнських цінностей в контексті, знову ж таки, конфронтації з Нігерією. Я хочу нагадати, що американська влада звинувачила, звинувачує владу Нігерії в тому, що радикальним ісламістським групам а, діюча нігерійська влада потурає, а вони, в свою чергу, ці терористичні групи здійснюють масовані утиски християн. А християн потрібно захищати. Я вам скажу, я в цьому підтримую Трампа. Тому що, зрештою, християни теж мають сказати слово. Тому що якщо щось зробили проти християнина, ой, погано, ой, там все, мовчіть, толерантність і так далі. Ні. Ми маємо, зрештою, не боятися говорити. Є такі теми, які чомусь намагаються звести на табу. Політкоректністю, замовчуваннями. Ця тема, наприклад, стосується підтримки Ізраїля. Чомусь, коли говориш про те, що особливо у світовому дискурсі, про те, що Ізраїль виборює своє право на існування і має право це робити в тій формі, як він вважає за потрібне, одразу починається в світовому, розумієте, так само і з захистом християнства. Ні, не мають бути ці теми е- табуйовані. І Трамп сказав, що християнство зіткнулося з екзистенційною загрозою в Нігерії. США не можуть залишатися осторонь, коли подібні звірства відбуваються там і в багатьох інших країнах. Ми готові та бажаємо і здатні врятувати наше велике христия... нашу велику християнську спільноту по усьому світу. Особливо враховуючи, що а, в багатьох, а, скажімо, районах християнство сьогодні переслідується. Абсолютно правильно говорить американський президент в цій ситуації. Я думаю, що тут треба підтримати. Ну що ж, а ми подивимося, зрештою, будемо спостерігати з вами, чим завершиться ось ця риторика. Добре, що Трамп не дає, вибачте, задню і чітко наголошує Росії, що відбувається. Ну і це, можна сказати, чи не вперше така жорстка, гостра риторика американського президента. Подивимося. Головне, щоб це все не звелося до того, що потрібно провести в обов'язковому порядку американо-російські перемовини, де обговорити ряд питань, зокрема Україну. Ні. Це все ж таки має статися, і США, я думаю, мали би ще, крім того всього, через допомогу Росії Венесуелі запровадити додаткові санкції.
Ну, це було б справедливо, тому що це загрози американським інтересам. Потрібно блокувати максимально спроможності для Росії. Ну, а на тлі цього ще ж відбувається, ще ж є фактор Китаю. Я хочу нагадати, що нічого не закінчилося і не обмежилося лише зустріччю американського президента Трампа та лідера Китаю Сі Цзіньпіня в південно-корейському місті Пусан. Продовжуються консультації, тривають обговорення на виконання домовленостей лідерів держав. І цікава ж позиція Китаю. Китай поки що не відреагував на погрози Путіна, чергові загрози ядеркою. Що скаже Китай? Ну, подивимося. І як буде далі розвиватися ситуація зі Сполученими Штатами. Можливі різні сценарії, ви знаєте, я це вже говорив в попередніх відео. Хто не бачив, подивіться, будь ласка. Ну і так само, друзі, хто ще не підписався на мій канал, зробіть це, будь ласка, прямо зараз. Підпишіться на канал, залишайте ваші коментарі з приводу а, підтримки, з приводу, в першу чергу, наших сил оборони і безпеки. Далі, з приводу того, що ви думаєте про а, путінську ось цю ескалаційну ядерну риторику, про реакцію США і Трампа, чи достатня вона чи ні, про захист християнських цінностей, про все, що почули в цьому відео, а також поширюйте відео близьким, рідним, друзям. Нехай алгоритми Ютубу підхоплюють і поширюють україномовний аналітичний контент, а наша спільнота порядних та патріотичних людей тільки зростає. Не втрачаємо надію і пам'ятаємо, що ми з впевненістю та Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!